Ігровий м'яч, будь ласка.
Тільки розминалися.
Зараз коротко я сюди, сюди всі.
Все, готовы?
Значить, хлопці, по правилам ми граємо так, як великий футбол. У нас немає обмежень ні по положенню поза грою, немає нічого. Боротьба плече об плече нормально. Єдиноборство не так, як в футболі, що без контакту. У нас єдине, що аути вводяться ногою з лінії.
Так.
Хлопці, слухайте.
Руками не кидаємо. Руками не кидаємо, тільки м'ячик на лінію поклали і ножкою граємо. Да? І назад воротарю пас не можна давати, в руки не можна брати.
Зрозуміло?
Тобто, якщо свій дає воротарю, в руки брати не можна. Все інше ми граємо по правилам гри в футбол. Все зрозуміли? Прошу, виходимо команди на середину 5 плюс 1.
5 плюс 1. Когось треба зняти, не? Їх багато.
Подійди туди, Жек, подійди сюди, один за одним. Пішли, привітали один одного. Пішли. 20 хвилин один тайм. Так, капітани команд до мене підійшли. Капітан команди, будь ласка. Капітан команди сюди. Мирон, 5 плюс 1.
Якщо можеш. Дуже далеко. Дуже далеко.
Сині грають. Сині грають.
Вперед, вперед, вперед! Давай, Илюша!
Чого всі вперед?
Илюшка, давай, давай, цепляйся, цепляйся. Пішли, пішли. Дима, вперед. Іди, Илюша! Бий!
Я!
Наш, Діма, наш грає. Вперед, вперед, хлопці! Хлопці, вперед! Відкрийся вперед! Вперед відкрийся!
Рішай, рішай! Умничка! Рішай!
Ай, да. Хорош. Справа грай, Діма. Справа, справа грай, не йди на нього. От з іграчком стань. Вище, вище підтянися.
Діма, туди йди вперед!
На м'яч, на м'яч!
Чекай, то зараз вийде інший команда.
Хорош. Тяни, сам, сам грай. Хорош, хорош, хорош. Отдавав. Вище, добре, там зустрічай.
Нападай, Діма!
Можна, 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 можна. Ну, Англія пройшла. З гравцем, з гравцем залишайся. З гравцем грай. Накривай, накривай гравця. І з ним до кінця. Хорош. Біжи, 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 пішли.
Діма, пішов, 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 Діма!
Пішов, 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 хорош. Іди, іди, вперед, вперед, іди, вперед. Не спіши, відкрийся. Хорош, сам, сам. Пас. Хорош, рішай.
Та хоч на силу вже треба.
Наш. Ну. Дальня, дальня. Набіжи на дальню. Набіжи на дальню. Хорош. Умнічка, молодець. З гравцями, з гравцями. З гравцями, Дім. Пішли. Пас. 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 Хорош. Рішай! Діма, бий! Ліво, ліво грай, ліво грай. Хорош. Один, один, не спіши.
На м'яч, на м'яч! Доганяй, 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 доганяй його! Останься тут, тут останься гравцем. Хорош, хорош, добре, добре все. Відкрийся тут.
Хлопці, хлопці, з м'ячом, акуратно.
Граємо далі, все.